Так, всім привіт, мої підписники. Це моя колекція, е, е, ну, коротше, старих речей СРСРських часів. Це все фільтри від противогазів. Це аптечка одна моя, АІ два, і вот два противогаза ГП п'ять. І дві сумки для них. Це така якась штука, я не знаю. Ну, щось для медиків. Багато в мене фільтрів, скільки я зараз проходжу. п'ять вроде штук, да ж? Да, п'ять, пофіг. І отаких во, в одній такій таблеточці е, дві лінзи. І ці противогази всі не гнилі, всі нормальні, коротше, їми можна користуватися. Ну, цей тим більше не гнилий. Бо цей во виглядає трохи гнилим, але він насправді не гнилий. Ну, во, тут все поки таке. Ну, більш-менш, що можна вроде би носити. Цей теж, во, цей взагалі бомба виглядає. В цій сумочці влазить один противогаз, один фільтр і одна така от таблеточка. Оце все моя колекція. Оця штука я теж не знаю, що це. Ну, щось теж з часів СРСР. Е, в оці всі пілюлі, ой, таблеточки, там, де багато лінз. То це імба. <clears throat> Фільтри теж всі не гнилі. Е, во, зараз я один відкручу, щоб ви побачили. Во, не гнилі. І такі самі всі. Фільтри вообще е, е, такі, ну, фільтри зовсім вообще такі краси, гарні. Ну, по ним з вигляду даже видно, що, що вони нормальні. Зараз я його закручу. Во, по самим фільтрам видно, що вони не гнилі. Ні одної во п'ятнишка немає. Ну, оце во, таке более грязне таке. Є в мене якийсь не грязний. Це грязне. Це таке теж грязне. І це грязне. Ну, в мене отак от, а так вони всі нормальні. Цей такий болі тут побитий, але він і то нормальний. Ну, коротше, це вся моя колекція противогазів. Всім пока.